До 24 лютого Луцький національний технічний університет був закладом освіти, основним завданням якого було надавати якісні освітні послуги. Після 24 лютого в університеті був створений волонтерський штаб, який займався виготовленням коктейлів Молотова, пластин до бронежилетів, маскувальних сіток, закупівлею технічних засобів для Збройних сил України. Зараз в аудиторії порожньо, проте ми впевнені, що в майбутньому ці аудиторії будуть заповнені студентами. Згадуємо, як до війни разом з лісівниками ми садили ліси. Впевнені, що продовжимо цю роботу і надалі. Війна порушує природу, знищує ліси та екосистему в цілому. Для відновлення потрібні якісно теоретично та практично підготовлені спеціалісти. Наша місія – забезпечувати якісну освіту. І саме тому ми непереможні, бо освічені.